Поговоримо далі про можливості вибору з Антоном Грушецьким, заступником директора КМІСу. Пане Антоне, вітаю вас.
Добрий вечір.
Ваша організація, ваша фактично дослідницька організація зробила нове дослідження соціологічне. І там йшлося про ставлення українців до обстрілів і готовність поступитися перед Росією на тлі оцих от загроз, на тлі цих от обстрілів. На ваш погляд, чому українці по сьогодні, потерпаючи від війни стільки часу, продовжують в масі своїй бути переконаними, що не треба поступатися, що нас ці обстріли не до чого не зобов'яжуть і не зобов'язують? Що стимулює нас до таких, власне, рішень, до таких
Ну, ви розумієте, насправді найкращий стимул – це сама Росія і та краса, в якій вона та, її ж бомби.
самі її ж бомби, да?
Тому що, ви розумієте, у нас ще в лютому до вторгнення 34% українців добре ставилися до Росії. На півдні сході таких було близько половини. Майже половина українців стверджували, що мають близьких родичів в Росії. І, до речі, 80% українців тоді ще добре ставилися до звичайних росіян, які живуть в Росії. Зараз українці побачили, що себе представляє Росія. Насправді багато українців це і так уже розуміли, але Росія себе проявила навіть в найгірших уявленнях про себе. І тому українськомовний житель Львова, російськомовний житель Харкова там, чи Краматорська, бачачи ці ракети, бомби, які знищують житлові будинки, і бачачи цю брехливу російську пропаганду, яка при цьому щось розказує про військові цілі і так далі, це якби дуже глибоко засідає в душу, і українці розуміють, що це боротьба зараз не просто війна між двома державами, а це фактично для України війна за виживання. Там багато з нас мають друзів, які і родичів, які служать, воюють, які родичі були в окупації, розуміють ці жахіття. І тому розуміння, що переговори ні до чого хорошого не приведуть, і краще посидіти без світла декілька годин, згуртувавшись, ніж потім жити в таких жахливих умовах під російським контролем.
А як по регіонах, цікаво, змінилися тенденції? Ви ж відстежуєте, що було і як є, от що стосується тих самих можливих переговорів Росії чи поступок їй?
Ну, дивіться, конкретно це запитання, яке ми обговорюємо, це взагалі в умовах обстрілів, чи варто Україні йти на переговори, щоб зменшити ці обстріли, чи варто продовжувати збройну боротьбу. Загалом по Україні 86% вважають, що незалежно від обстрілів потрібно продовжувати збройну боротьбу, навіть якщо такі обстріли цивільних міст продовжуються. На заході України людей трохи більше, які дотримуються такої точки зору, на схід їх трохи менше. Чим ближче до лінії фронту, тому що чим ближче до лінії фронту, тим систематичніші обстріли населених пунктів, як на Харківщині чи Донеччині.
Там відсоток людей, які готові на переговори, дещо зростає, але навіть на Сході, а це Харківщина і Донеччина, 70% респондентів, які прямо зараз живуть там, вважають, що треба воювати до кінця і не йти на переговори з Росією. В динаміці ми з травня по вересень моніторили запитання взагалі готовності до поступок українців росіянам територіальних для якнайшвидшого досягнення миру. І насправді в усіх регіонах є ріст опору таким переговорам. Навіть на Сході частка тих, хто вважає, що Україна не повинна йти на жодні територіальні поступки Росії, на Сході вона зросла десь там трохи менше 70% до майже 90% з травня по вересень. Тобто такі обстріли, вони не сіють паніку і зневіру серед населення, як очікує дурнувата Росія, а вони навпаки якби зміцнюють українців у розумінні, що потрібно опиратися. Тобто досягається прямо протилежний ефект, ніж того, що очікує Росія.
От цікаво, можливо, ви ставили це запитання своїм респондентам, а що для українців перемога? Це вихід на кордони 91-го року, зокрема, і відвоювати Крим, чи піти далі?
Абсолютна більшість насправді говорить про вихід на кордони 91-го року. Тобто є певна частка, там чверть, третина, яка готова, щоб ми повернулися хоча б на кордони 24 лютого. Більшість обирають насправді там більше там 60-70% це відновлення повної територіальної цілісності, включно з Донбасом і Кримом. І є, звісно, свої там 10-15%, які говорять іти далі, але це меншість, і насправді нам насправді це і не вигідно зараз цю думку підштовхувати, тому що майстри брехні росіяни будуть це використовувати, як подивіться на агресорів українців, справжні нацисти, які йдуть захоплювати чужі території. Тобто, насправді, українці достатньо прагматично підходять до цього питання. У нас є наша міжнародно визнана територія, і насамперед, в першу чергу, ми повинні намагатися повністю відновити контроль над нею. І, до речі, більше у багатьох людей зростає розуміння навіть з приводу Криму, що контроль над Кримом потрібен, в тому числі для забезпечення безпеки України в майбутньому, оскільки цього лютого Росія показала, що це питання просто зам'яти неможливо, тому що це військова база, яка буде становити постійну загрозу для України.
З Росією все зрозуміло. Цікаво, як змінилося ставлення українців до білорусів, адже звідти теж до нас приходило, прилітало і продовжує прилітати.
Ставлення до Білорусі і до Білорусі, воно пройшло два етапи. Перший етап – це насправді президентські вибори в Білорусі 2020 року. Насправді до останніх президентських виборів в Білорусі у нас, ну, щоб не збрехати, 70-80% українців добре ставилося до Олександра Лукашенка. Тобто він насправді мав позитивний імідж серед українців, тому що сприймався як такий сильний господарник, який може ударити кулаком по руці і навести порядок. Після виборів українське суспільство розділилося, і там, скажімо, 40-50% почали погано ставитися до Лукашенка, тому що всі ці масштабні протести і їхній силовий розгін викликали, звісно, невдоволення українців. Але у нас лишалося 30-40%, які до нього ставилися достатньо позитивно, і особливо позитивно на півдні сході України ставилися. Але зараз, після лютого, абсолютна більшість українців зневажливо ставиться і до Лукашенка, як і до Путіна. Тобто вони для українців це той самий зрадник, який в спину ударив українцям. І, до речі, значно погіршилося ставлення до простих білорусів. Хоча, насправді, якщо зараз простим росіянам добре ставляться десь 15% українців, то білорусам трохи більше, там відсотків, ну, залежно від формулювання запитання, 30-40, але це значно погіршилося. Тобто, щоб, ну, на початку цього року 80-90% українців добре ставилося і до росіян простих, і до білорусів. Тобто у нас сильно розвіялося ставлення до цих людей, але якщо білоруси підуть війною на Україну, тобто не просто нададуть територію, а дійсно візьмуть, то тоді якби закінчиться навіть якби ці рештки любові, які залишаються. Тобто братньої любові більше не існує. У нас, до речі, якщо навіть ще в лютому половина українців вважали, що між Україною і Росією не повинно бути кордонів, митниці і мають бути там дружніми між собою країни з дружніми відносинами, то зараз 80% українців і за кордони, і за візи з росіянами, і за митниці. Тобто це тотальний злам і викреслення Росії взагалі системи координат українців.
Цікаво тоді, як змінюється мовний ландшафт в Україні, а наскільки українська мова поступово, методично, цілеспрямовано витісняє російську?
Ви розумієте, насправді за останні 30 років відбувався еволюційний процес відновлення української мови своїх позицій, і користування українською мовою, знання користування повільно, але зростало, тому що зміна користування – це все-таки, ну, складний процес, і він дуже еволюційний. Старшим людям це складніше, молодшим людям це простіше, особливо дітям робити. Зараз, за нашим опитуванням, 70-80% респондентів стверджують, що вони намагаються більше використовувати українську мову в своєму житті. Насправді, частка тих, хто повністю перейшов на українську мову, може бути не такою вражаючою, скажімо, там з 50 до 60% орієнтовно можна говорити про ріст, які говорять, що повністю говорять українською мовою тепер. Але те, що абсолютна більшість у всіх регіонах намагаються більше використовувати, це позитивний крок, який потрібно надалі підтримувати, особливо з точки зору підростаючого покоління. Це стосується, до речі, і півдня, і сходу України. Але зрозуміло, що поки там середовище переважно російськомовне, там очікувати, що прямо завтра всі в Одесі, чи в Харкові, чи в Краматорську заговорять українською, не варто, але треба підтримувати ці позитивні тенденції.
Процес пішов. Але процес пішов. Дякую вам, Антоне. Спасибі. Спасибі, Антон Грушецький був з нами, заступник директора дослідницької компанії КМІС. Панове,